Шановні друзі, українці, хочу поінформувати вас сьогодні про результати засідання Погоджувальної ради, де я озвучував вимоги нашого тарифного майдану. Також у мене нещодавно відбулася зустріч разом із лідерами інших фракцій, з єврокомісаром з питань е, безпеки і закордонних справах Федерікою Могеріні, де я також її поінформував про ті вимоги, які ставить тарифний майдан, про ту політику грабіжницьку, яку веде нинішня влада, і до чого може привести ця політика. Отже, на нашу вимогу завтра парламент розглядає законопроекти про скасування рентної плати на видобуток газу, про е, те, щоб газ українського видобутку йшов на потреби житлово-комунального господарства, а також закон про мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Це дуже важливі законопроекти, і я сподіваюся, що Верховна Рада завтра їх розгляне, і в нас буде можливість прийняти ті рішення, за які стоїть тарифний майдан. Але водночас я сказав би, що цього недостатньо для прийняття рішень, бо є ще цілий ряд законів, які мають бути прийняті, щоб реально знизити вартість житлово-комунальних послуг. Це закон, яким пропонується ліквідувати Нафтогаз, Нафтогаз та корупційна контора, яка вимиває десятки мільярдів гривень щороку з державного бюджету, і ми маємо оплачувати цю корупцію з власних кишень. Тому ми наполягаємо на тому, щоб парламент прийняв рішення про ліквідацію Нафтогазу. Так само ми вимагаємо від парламенту прийняття закону про розкриття структури тарифів, щоб тарифи формувалися об'єктивно, без корупції, і щоб люди знали, за що ми платимо ці тарифи, щоб чітко знали, за що ми платимо і скільки ми платимо. І ще одна наша вимога – це ліквідація Національної комісії, яка створена указом президента про регулювання ринку комунальних послуг. Ця комісія залежна від президента, від уряду, вона не, сто, не, не встановлює об'єктивні тарифи, а встановлює їх на догоду олігархів. Тому ми вимагаємо прийняття реальної комісії законом, щоб вона була незалежна, щоб формувалась парламентом і встановлювала об'єктивні тарифи. Від уряду, нагадаю, ми вимагаємо підвищення з двохсот до чотирьохсот кубів е, обсягу споживання газу за пільговою ціною. Пільгова ціна, нагадаю, сьогодні становить три тисячі шістсот за тисячу кубів, а е, стандартна ціна, за яку всі інші мають платити більше, ніж коли двісті кубів споживання, це по сім двісті тисяч гривень за тисячу кубів. Це космічна ціна, яку ніхто не може заплатити. І тому ми добиваємося, щоб пільговий обсяг споживання газу був піднятий до чотирьохсот кубів. Це дасть можливість хоча б, хоча б, хоч трохи-трохи зводити кінці з кінцями для е, більшості українських громадян. Оце ті вимоги, за які ми стоїмо, і це економічні вимоги, а серед політичних це прийняття закону про заборону продажу земель сільськогосподарського призначення, Це відставка Генерального прокурора і голови Служби безпеки, це також е, е, звільнення всіх суддів і прокурорів для того, щоб провести реальну люстрацію е, і реальну реформу правосуддя і прокурорської системи. Без задоволення цих вимог наш Майдан нікуди не піде. Ви бачите, сніг зривається вже, да? Уже сніг зривається, але ні сніг, ні холод, ні дощ нам не завадять добиватися виконання наших вимог. Тому я звертаюся до всіх громадян України долучатися до нашого протесту, не будьте байдужими, бо тільки в єдності наша сила, і тільки коли нас будуть тут тисячі і мільйони, ми швидше досягнемо результату, який поставив тарифний Майдан. Бо ми стоїмо тут за інтереси мільйонів українців, які сьогодні доведені владою до зубожіння, які не мають можливості сплачувати вартість житлово-комунальних послуг, платити ціни за продукти харчування, за ліки, за дрова, за вугілля, за електрику, за газ. Тобто ні за що не мають можливості платити. Саме тому сьогодні стоїть за це тарифний Майдан, щоб ми змусили цю грабіжницьку владу припинити грабувати людей і виконати наші вимоги. Тому завтра вранці фракція Радикальної партії, яка знову, як ви бачите тут, на Майдані багато депутатів від Радикальної партії, завтра вранці ми йдемо до парламенту і добиваємося прийняття рішень на виконання вимог тарифного Майдану. Як тільки парламент прийме, прийме необхідні рішення, ми повернемося сюди, на Майдан, для того, щоб вас поінформувати про результати роботи парламенту. Крім того, ми продовжуємо, депутати продовжують тут ночувати на Майдані, і я в тому числі, для того, щоб разом з вами добиватися від влади припинення грабіжницької політики, яку вона зараз проводить. Дякую вам за підтримку, за віру і обов'язково переможемо.